Український рух опору – це формування «Поліська Січ», створене Тарасом Бульбою-Боровцем. Свої перші збройні загони отаман почав створювати на Сарненщині ще до вступу німців у Сарни. Народна армія не підпорядковувалась жодній політичній партії і визнавала єдину законну владу – уряд Української Народної Республіки в екзилі. Тарас Бульба-Боровець із групою своїх прихильників роззброїв радянську міліцію у Сарнах і перейняв контроль над містом. Своїм першим наказом, виданим 28 червня 1941 року у селі Немовичі на Сарненщині, зобов'язав командирів осередків висаджувати у повітря мости і лінії зв'язку, нищити транспортні засоби, збирати докладну інформацію про оборонні споруди більшовиків, не допускав мобілізації українців до Червоної армії, всюди захоплював владу, вивішував жовто-блакитні прапори. Невеликі повстанські загони влаштовували диверсії у тилу Червоної армії, звільняли з в'язниць репресованих, відбивали у більшовиків транспорт і зброю для власних потреб. Стратегічна мета їхньої діяльності – об'єднати всі українські етнічні землі у складі Української держави. Також на Сарненщині були створені формування українських партизан на чолі з відомим членом ОУН-Б Сергієм Качинським, псевдо Остап. Основним завданням котрих було створення Української незалежної держави і визволення українських земель від усіх окупантів – Німеччини, Польщі і Радянського Союзу. Десятки солдат німці втрачали, натрапляючи на засідки УПА. У ніч з 23 на 24 червня 1943 року упівці підірвали залізничну гілку Рівне-Сарни між Немовичами і Малинськом, а також нападали на поїзд німецької поліції, що повертався з операції. Загинуло близько 150 фашистів. Із політичного звіту про становище на теренах визвольної організації «Заграва» 1943 року. Район Сарни налічує 19 сіл і два міста – Сарни і Клесів. Організаційною сіткою ОУН охоплено весь терен. У селах Немовичі, Доротичі, Сарни і Клесів робота ОУН ведеться підпільно, тому що ці населені пункти заповнені німцями, яких у районі більше 3000 чоловік. У Сарнах стоїть біля 200 німецьких солдат, 500 у Клесові, 80 у Страшеві. По 50 німців охороняють міст на Горині та у селі Рудня. На дослідній станції розквартировані 60 німецьких солдат. Населення Клесова зі страху перед німцями вибралося у ліс. Немовичі, Доротичі і Сарни дають німцям зернопоставку і людей до робіт.
Жителі міста Сарни активно вступали до радянських партизанських загонів, які діяли на теренах району. Це були з'єднання Ковпака, Сабурова, Бегми, Бринського, Медведєва. На станції Сарни у тяжких умовах, що склалися у результаті гітлерівської окупації, у 1942 році почала активно діяти підпільна група, яку очолив Мураді Фідаров. З літа 1942 року у Сарненському районі почав діяти загін спецпризначення «Переможці» під командуванням Дмитра Медведєва, метою якого був збір розвідувальних даних. Окрім розвідки, із ростом чисельності загону партизани стали займатися диверсіями на залізниці, знищенням гітлерівських керівників. До складу загону входило чимало жителів сіл Селище, Вири, Чабель, Ясногірка. Наприкінці 1942 року неподалік станції Сарни підривна група загону Медведєва пустила під укіс поїзд, що віз німецьких офіцерів зі Сталінграду на відпочинок. Багато фашистів загинуло. У грудні 1942 року, коли через Сарненську залізницю найбільше відправлялись вантажі на схід, з'єднання Сидора Ковпака отримало наказ про виведення із ладу залізничного вузла. Командуванням була розроблена унікальна операція під назвою «Сарненський хрест». П'ять диверсійних груп вивели із ладу одночасно п'ять мостів, що прилягають до станції Сарни. У результаті цієї операції рух поїздів припинився на 15 діб. Між радянськими і українськими партизанами у 1943 році відбувалися запеклі бої у районі Сарн. Вже у 1943 році було створено самостійний Сарненський інспекторат армії Крайової, криптонім «Став», що охоплював Сарненський повіт і тактично підлягав штабу у Ковелі. Комендант Владислав Ридзевський, псевдо Кобус. Але вже згодом вся конспіраційна сітка направила свою діяльність на створення і керівництво базами самооборони під замаскованою назвою «Волинська самооборона» у районах із переважаючим польським населенням для захисту від нападів загонів УПА. Польська самооборона складалась із двох елементів. По-перше, утворювалися міцні укріплення, оборонні пункти або бази, які об'єднували кілька сіл із польським населенням. По-друге, утворювалися партизанські загони, які вели оборону цих укріплень. На території Сарненщини у районі бази самооборони села Рудня діяв партизанський загін під керівництвом капітана Владислава Коханського, псевдо Бомба або Вуєк. Особовий склад налічував 500 осіб, та партизанський загін «Стремено», керівник поручик Зенон Бляховський, псевдо Стремено.
Особовий склад – 100 осіб. Польські бази самооборони співпрацювали як із радянськими партизанами, так і з німецькою адміністрацією. Стосунки між поляками і радянськими партизанами були непростими. В одній місцевості вони склалися добре. Польське населення постачало більшовикам продовольство і надавало потрібну інформацію, але в іншій відбувалися збройні сутички. Так, сутички відбулися 27 квітня 1943 року у селі Замрочне, 3 травня 1943 року у селі Чайків і 16 травня того ж року у селі Стахівка. У свою чергу німці підтримували поляків тільки у тій місцевості, звідки вивозили збіжжя – колонія Гали біля Сарн. Траплялись також випадки, що німці відбирали у поляків зброю, а керівників баз заарештовували. Окремо у кінці 1942 року радянським керівництвом були створені польські за формою і більшовицькі за змістом польські партизанські загони у складі партизанських з'єднань Сабурова, Ковпака, Бринського, Бегми. Було наказано командирам радянських партизанських формувань надавати полякам усіляку допомогу в організації загонів і постачати їх зброєю і амуніцією. Тим самим було покладено початок створення прорадянського польського партизанського руху та процесу перетворення невеликих загонів, що складаються з поляків. Перший відділ польських прорадянських партизан у складі кількох груп почав діяти весною 1942 року у районі сіл Велюнь і Озера, розташованих на північ від Сарн, під керівництвом Сатановського. Партизанський загін імені Ванди Василевської був створений Богульським і діяв у районі села Рафалівка. Польський партизанський загін «Смерть фашизму» на чолі із старшим лейтенантом Санковим був створений наприкінці червня 1943 року у Степані. Польські прорадянські загони вели боротьбу з упівцями у трикутнику Сарни, Рафалівка, Дубровиця. Також проводили диверсії на залізниці Сарни-Коростень і здійснювали напади на німецькі військові ешелони.